У Львові під завалами знайшли тіло загиблого чоловіка, який працював на складі, повідомив у своєму телеграм о 10-й годині ранку львівський міський голова Андрій Садовий. Також відомо, що з-під завалів дістали жінку та чоловіка, який отримав перелом кінцівки. Наразі він перебуває у лікарні. Нагадаю, сьогодні вночі під час повітряної тривоги, яка лунала майже 2,5 години, Львівщину атакували дронами камікадзе типу «Шахед». За попередньою інформацією, в напрямку області летіло 18 дронів, 15 з яких силам повітряного командування «Захід» вдалося збити. Про це у телеграм повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. За словами посадовця, було 3 влучання у промислові склади у Львові. Більше про наслідки обстрілу Львова поговоримо з Андрієм Садовим. Він з нами наживо долучається до нашої розмови. Вітаю вас.
Дай Боже здоров'я.
Тож, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, насамперед, що було знищено внаслідок обстрілу і влучання по промисловим складам?
Ну, саме страшне, що ми втратили нашого львів'янина, молодого хлопця, 32 роки, і це трагедія. Трагедія для родини, для нас всіх. Також один хлопець знаходиться в лікарні, медики надали всю необхідну допомогу, ряд людей звернулися також до медиків, але госпіталізації вони не потребували. Тепер стосовно сьогоднішніх влучань. У нас, як ви знаєте, у Львові знаходиться багато складів, які використовують міжнародні фонди, міжнародні організації. І, власне, сьогоднішні ракетні удари, вони знищили продукти харчування, вони знищили одяг, вони знищили дизель-генерацію, вони знищили ті речі, які планувалося в тому числі передавати на схід, на південь, тому що от спілкувався сьогодні з колегами з Карітасу, вони нещодавно з Польщі отримали, власне, нову гуманітарну допомогу, і вона вже була розподілена, де в які міста її треба відправляти. Отакі наші реалії, руйнування і знищення дуже великі. Ми говоримо про територію, про склади порядка 10 тисяч метрів квадратних. Пожежники молодці, буквально з перших хвилин виїхали на місце, приступили до пожеж. Зруйноване і майно, і зруйновані в великій кількості самі конструкції. Деякі стіни просто такою, знаєте, ударною хвилею, ну, позлітало, як пір'їнки. Жахливе враження це все має, ну, але це життя, мусимо зараз братися до роботи, щоб це все відновлювати і давати людям нормальну можливість працювати.
Щоб оцінити орієнтовно масштаби руйнування, чи відомі приблизні збитки, розміри матеріальних збитків?
Я думаю, що це не мільйони, це десятки мільйонів, можливо, і більше. Я думаю, на днях це все буде пораховано. Тут є специфіка, що це в більшості є приватне майно. І ті ж самі орендарі, які орендували приміщення, це як благодійні фонди, І важко знайти компенсаторний механізм, тому що коли в нас були влучення в житловий фонд, ми людям компенсовуємо всі кошти, ремонтуємо помешкання, відбудовуємо будинки, як це в нас було на вулиці Стрийській, де є зона ЮНЕСКО, то тут складно. І тут треба шукати певні варіанти співпраці міста, держави, тому що страхові компанії сьогодні такі ризики не покривають. А майно знищено на дуже велику суму грошей. До кінця дня вже буде приблизний обрахунок, тому що це майно, яке заїхало на територію України за кордону, є по деклараціях вартість. Це майно, яке відвантажили на склади, також має свою вартість. Ну, але люди, звичайно, розчаровані. Ну, це трагедія.
І також, що зараз відбувається на місці події? Чи відомо вам, можливо, там досі працюють рятувальники?
На одній з локацій рятувальники працюють, ще триває гасіння пожежі, по інших гасіння завершилося і очікує можливості приступити до розбору тих завалів, тому що все ще має таку, знаєте, гарячу температуру, ну і вже конструктори будуть визначати, що можна відновити, відбудувати, а що не можна. Руйнування дуже великі.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Андрій Садовий, львівський міський голова, був з нами на прямому зв'язку.